Всім привіт! Ви на каналі four Family Time, з вами Класик, я і Ді, і Діма і ти, мама. І сьогодні буде рубрика "Роботи". І перше, що я вам покажу, це...
Це купили, Ілля вибрав собі нового робота. Будемо його зараз складати. Я ще не знаю, як його складати. Ого!
Голово!
У нього навіть всередині якийсь ліхтар. Ти бачиш там ліхтар?
Це.
Прикольний робот.
Показуй, що там є з нього, які частини.
Во? А, я поняв. Е. Е.
Так. О, то ти сам його складеш?
А, сюди треба яйця. Ви знаєте, чому сюди треба яйця?
А вон яйця лежать. Це якась робот, ді... Ця робот, кажу, динозавр дівчинка?
Ні.
А ти знав, що тут яйця кладуться?
Да.
Нічого собі, я не знала.
Е. Хоп.
Кажи, Ілля, куди?
В дупу.
Що?
А як закріпити?
Так, Ілля, хай буде. Я Іллі трохи допомагаю. От збоку. Ну, от все.
Ну і хоп. Є.
Є.
Ну-ка є. За.
Так, яйце його вивалилось.
Ге.
На.
Тепер ясно, як вона вставляється.
Там капає.
Е.
Ілля, відкрити тобі батарейки?
Ні.
На, в Діми сонячний удар. На.
Удар ще, а не удар.
Прийшов до нас, щоб не було сумно.
Дивлюсь, вон, що Ілля тут робить. Як?
Який Ілля собі динозавра знайшов крутого, так?
Да.
На батарейку.
В першому магазині він вибрав собі іграшку, як пам'ятаєте, але світла немає, а вони не, е, тільки готівку беруть. Тому Ілюша дуже сильно розстроївся, бідненький. Але ми повернулися, і він знайшов собі іншу іграшку.
Мама, можна тут? Можна? По полям, по полям, синій кружок турном. Все.
Боже, Ілля сам складає, все як має бути.
Ілля, можна, можна я тобі встановлю батарейки? Дякую.
Чекай.
Це я вставила вже зарядку. Ти в шоці?
Це я сам. Я понял, як він включається.
А, я теж.
Почекай, почекай, почекай.
Тобі він подобається?
Угу. Це буде.
Це те, що ти хотів? Нас просто Ілля обожнює динозаврів, так? Ой! Він вивалив одне яйце! У нього будуть дітки?
О! Відкрилося.
Не, яйця не виймаються.
Е. Динозавр класний.
Давай тако розверни, щоб сюди йшов.
Хоп, яйце перше, яйце друге.
Давай, включай.
Е, чекай. Мамаєнко.
Включай його.
Мамаєнко ось розпакував.
Ні, давай це включиш до кінця, а тоді іншу іграшку.
Там заходить, він ще головою рухає.
Да, рухай ще головою, і хвостом, і всім.
Я
О, яйце!
не показую, але
Так, а це зараз ми покажемо, як Ілюшин динозавр на стінку світиться. Бачите? Ой, а чого він вверх ногами? Отак, але що класти треба? А, бо він ходить і на землю отак. Ну, в общем, коли він ходить, то ще на землю відбивається отакий от класний динозавр. Класний в тебе, Ілля, динозавр?
Да.
А покажи, як гол- голова світиться, дивіться.
В копієці ми знайшли ще два таких динозаври.
Да, тільки не таких великих, а маленьких.
Угу.
Отак.
він ще має.
Сюди Дмитрик тільки три батарейки йде, все. Ну все, Ілюша, давай покажемо іншу іграшку, яку ти купив нову.
Угу.
Я дай мені до Він стріляє водою. У нього ще намальовані краплі.
Ні, він не стріляє водою. Там намальовано, що в нього з рота світиться, і з рот світиться, коли він ходить.
А чо? А там видно, що бульбашки.
Так, а це Ілюша купив таку маленьку машинку трансформера. І, до речі, ми тільки зараз помітили, що це треба їх зібрати чотири штуки.
Один.
Я казала Іллі, давай ще такого візьмемо.
Де один.
Сказав, ні, тільки такі подобаються. І вийде великий робот, так?
Бо я не знав. Я, бо, я не брав, бо я не знав.
М-м-м. Крутий. Давай зараз його. О, да.
Кажи.
Б- Зараз буде битва.
Ой-ой!
Він переміг!
З вами був
І- Ілля, Касік і Діма, і мама.
і динозавр. Ви були на каналі?
І робот!
Так, робот динозавр. Ви були на каналі?
For Family Time.
Підписуйся на наш.
Канал.
І став лайки. Сподобались вам іграшки, які собі вибрав Ілюша?
Да!
Всім па-па-па-па!